Дуже часто говорять, що талановитих дітей треба шукати, що їх насправді дуже мало, але вчені помиляються, адже кожна дитинка по-своєму талановита. І все залежить саме від вчителя, від батьків, які зможуть розкрити талант у дитини, здібності, навчити її, показати їй, що все в житті в неї вдасться. Адже насправді дуже багато статей написано як в інтернеті, так і в газетах, в журналах, що існують геніальні двієчники. Хто ж це такі геніальні двієчники? Вважається, що в школі їх ніхто не помічав, або, можливо, взагалі і не хотів помічати. Адже кожному вчителю хочеться, щоб дитина насправді слухала лише його, слухала лише його думки. Насправді треба дитині давати шанс розвиватися, давати лише можливість знайти розгадку до нового, щоб вона сама знаходила цю відповідь на подане питання, а вчитель лише спрямовував її до цього. Тому слід знаходити ключик до кожної душі дитини. І я вважаю, що саме співпраця вчителя і учня є найкращою лише тоді, коли вчитель розуміє учня серцем, душею, простягає йому руку по складному шляху життя. Адже вчитель – це людина, яка навчить дитину правильно йти по шляху, знаходити себе, розкривати свої здібності. Лише талановитий вчитель зможе допомогти людині розвиватися і вчитися, вміти знаходити себе усе життя. Дякую за увагу.